Ммм, чупа-чупси я люблю. Я б хотіла побільше. Але і цей навіть дуже нічого. А де ж мій чупа-чупс? Куди ж я його поділа? Точно. Ой, нічого собі. Де це ми? Не знаю, але виглядає круто. І це все? Ніколи не бачила такої маленької коли. Мені ось пощастило набагато більше. Більше? Подивіться, як мені пощастило. Я такого балона ще ніколи не бачила. Але починає той, кому пощастило найменше. Мері, ти перша. Легко. Залишилось тільки цю маленьку пляшечку якось відкрити. Але як? Навіть зуби не допомагають. Але я все одно з тобою розберусь. Ану, швидко відкривайся. От тобі. Та-дам! Я ж казала, що розберуся. Як же смачно. Шкода тільки, що так мало. Ема, твоя черга. Ура! На відміну від Мері, у мене немає проблем з відкриванням пляшок. Дуже смачно, але душа бажає експериментів. Чому б не зробити колу ще смачнішою? Наприклад, можна додати трохи меду. Клас! Упевнена, смак мене приємно здивує. Готово. Залишилось тільки добре все розмішати. Думаю, вистачить. І, звісно, колу не можна пити теплою. Її треба добре остудити. Готово. Ось тепер можна пити. А точніше, їсти. Дивіться. Нічого собі. Це желе зі смаком коли. Правильно, все завдяки меду та холоду. Ммм, я у повному захваті. Хочеться з'їсти все і одразу.
Як же воно прикольно тягнеться. Напевно, це дуже смачно. Да уж. Блін, із-за меду моя рука прилипла до пляшки. Дівчатка, ви мені не допоможете? Ні, не хочеться бруднитись. Доведеться використовувати стіл. Готово. Ну, а руку доведеться просто облизати. Ну що, тепер моя черга пити коло. Я для цієї справи навіть трубочку приготувала. Класно, так, дівчатка? О, ні, вона не може просто так потонути. Блін, так я колу точно не вип'ю. Добре, що я маю ще цілу купу трубочок. І з них я легко зможу змайструвати одну довжелезну трубочку. Ема, пропоную запозичити в неї ідею. І коло. А це ще що таке? Дівчата, та як вам не соромно? Хіба вас не вчили, що не можна брати чуже? Яка жадіна! Треба її провчити. Згодна. Добре, що я з собою завжди ношу цукерки Ментос. Готово. Зараз буде виверження. А, кока-кольне виверження. Тепер я вся липка. Який жах. А пити мені зовсім нема чого. Хоча це було круто. Треба визнати, що воно того коштувало. Да уж, такої порції я точно не наїмся. Кейт, ця локшина гостра, тож радій. А от мені не пощастило. Тобі не пощастило? Ви взагалі бачили це відро, яке стоїть переді мною? Добре, що починає цього разу Кейт. Ну, добре, я не боягузка. З локшиною впораюсь. Тим паче її тут небагато. А, як же гаряче! А, дівчатка, на вас чекає дуже неприємний сюрприз. Так, це недобре. Ема, я тобі зовсім не заздрю. Чим швидше я з'їм цю бомбу уповільненої дії, тим швидше від мене відчепляться. Так. Ну, наче поки що нічого. Політ нормальний.
Ой-ой. Здається, я зрозуміла, про що говорила Кейт. Як же гостро! Ось це так. Такої кількості вогню я давно не бачила. Ну ось, тепер стало набагато краще. Водичка допомогла. Мері, годі балакати, час локшину їсти. Ні, я не впораюсь. Я не зможу. Але я спробую. Тримайся, локшина. Мері тобі покаже, хто тут головний. Дівчатка, мені вже погано. Емо, дай води. Ми ж подруги, а подруги одна одну не кидають. Давай разом допоможемо Мері. Мері, ми поспішаємо на допомогу. Фух, дякую вам. Так куди легше. Можна продовжувати їсти. Тільки ви бризкайте, не забувайте. Мері, ти завжди можеш на нас розраховувати. Згодна. Не час для балачок, води. Ой-ой, здається, водичка у нас закінчилась. О, ні, як невчасно. Допоможіть. Ось це так. Дівчатка, пробачте за волосся, я не спеціально. Ай, який гострий кактус. Гострий та дуже великий. Це у тебе великий. Дурниця, ти ще мій не бачила. Я від одного виду готова знепритомніти. Спокійно, все буде добре. Да уж, Мері, на твоєму прикладі ми переконаємось. Ти їси кактус першою. О, є в мене одна ідея. Чому б мені просто не позбавити кактус усіх голок? Тоді мені точно не буде боляче. Здорово виходить, так? Фу. На смак він, звісно, так собі. Але ідея з пінцетом спрацювала. Я зовсім не вкололась. Ема, твоя черга. Добре, я, мабуть, теж позбудусь колючок. Але зроблю це куди елегантнішим способом. Кія! Готово.
Ема, ти справжній ніндзя. Браво! Дякую, я старалась. Але вистачить балакати, час їсти. О, ні. Як це мерзенно! З такою гидотою навіть ніндзя впоратись не може. Гидота. Але тобі все одно доведеться це з'їсти. Ну і хто вигадав ці безглузді правила? А, фу, ні, годі з мене. Нічого противного я давненько не їла. Кейт, ну що, лишилась тільки ти. За що ви так зі мною? Мабуть, я піду дорогою Мері. Я теж просто витягну всі голки за допомогою пінцета. У мене є ідея краще та швидше. Кейт, візьми пилу. Пилу? Ні, я з нею все одно не вмію поводитись, а ось з пінцетом легко. Емо, все зрозуміло, поспішати вона не буде. Взагалі так все й було. О, вона ще не закінчила. Кейт, ну коли вже? Сил моїх більше нема чекати. Досить скиглити, залишилось зовсім небагато. Ну ось, кактус готовий. А, всі вже сплять? Добре, доведеться куштувати на самоті. До речі, пахне кактус непогано. Фу, дівчатка мали рацію. Кактус на смак страшенно гидкий. Але оскільки всі сплять, про те, що я його викину, ніхто не дізнається. А що трапилось? Це я. Просто мені так гидко. Я навіть випадково горщик зіштовхнула. Бідна Кейт. Так, так. Клас, нутеллу я обожнюю. Особливо, коли її так багато.
Wow. Wow!
Все одно у мене найбільше від усіх. Да уж, ось це вдача. Але все одно починає Кейт. Так, погнали. Але пробувати нутеллу ще рано. Для початку потрібно зробити маленькі тости, щоб було на що шоколадну пасту намазувати. Подивіться, у мене для цього є навіть спеціальна кухня.
Трохи зачекаємо. Перегортаємо. І маленький тост готовий. Саме час намазати нутеллу. Ви тільки подивіться, як це мило. Мило і, звичайно ж, смачно. Отак. Я у повному захваті. Я б хотіла харчуватися так все життя. Шкода, що баночка маленька. Дуже швидко вона закінчилась. Мері, твоя черга. Ну нарешті. Я зможу насолодитись нутеллою та без додаткової їжі. Мені для щастя багато не треба. Отак. Це просто неперевершений смак. Взагалі-то це не дуже акуратно. Проте дуже смачно. О, ще трохи залишилось. Що? Дідько, моя рука. Кейт, допоможи, моя рука застрягла. О, давай, у мене є пила. Ні, тільки не пила. О, Ема, ти геній. Велике дякую. Час попрощатися з цією баночкою, все одно нутели там більше нема. Ема, твоя черга. Круто. Тільки подивіться, скільки тут шоколаду. Ось це так. Але запевняю вас, навіть з такою кількістю я впораюсь дуже швидко. Я навіть спеціально величезну ложку підготувала. О, так. Виглядає апетитно. Дідько, навіть така велика ложка надто маленька для такої банки. Ну нічого, я й без ложки все доїм. А точніше доп'ю. Кейт, а що ти там казала про акуратність? Ема, тобі помитися? А що таке? Головне, що мені смачно. Нарешті начхати. Підписуйся на MultiDO, щоб не пропускати такі ж смачні та цікаві челенджі. З нами завжди дуже весело.